Плюс-мінус у мене теж виходило до чотирьох тисяч.
Який він красивий. Красивий сьогодні. Я
Це моя зарплата і Коліна зарплата.
сьогодні. Каша свиняча. До неї буде зажар. Зай.
Вам мають виплатити дванадцять тисяч.
Ну, трудно, якщо привикне вже до рук, то що ж зробимо? Він взагалі зразу туди виліз?
Давай, вставай.
А він туди ніде не настав? Зай. Гуляй. Чи ти манав те гуляння? Диви, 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 диви.
Давай. Я бачу. Давай, давай, йдем. Бадеха, давай йдем гулять. Вилазь. Я піду сам гулять.
А вкусняшку Бадік буде?
Дай большой вкусно.
Да. Да, мій собачка. Да, класний домик бабушка тобі купила. Да, да, мама вибирала. О, о, їда. Клас? Да. Собачурка. Тим часом син залипає на штори. Ой. Пім. Ранок. Пім, пім, пім. Е, малий тут бавиться. А у нас, дивіться, будинок стоїть тут. Тому що я взагалі не знаю, щось Баді сьогодні загрустив. І він взагалі цілий ніч тут спав, або тут біля дверей він хотів до нас в кімнату. Хоча вже давно такого не було. Я йому принесла, принесла цей будинок, і він спав в цьому будинку далі під ранок. Ну, я взагалі не знаю, що з нашою собакою. Надіюсь, це ненадовго. Вага моя. Починала я із вісімдесят сім. Можна було б і лучше, але, слухайте, за тиждень, рахую, вообще непогано. Ой, головне, Головне не те, що я там буду худнути і змінюватися, а головне для мене, що я налагоджую своє харчування. От і все. У мене сьогодні каша свиняча, до неї буде зажарка, бо у нас останній раз була просто гречка і просто рис на сухо. То діло до зажарки, тим паче я маю коли, бо Коля з малим сидить. Е, помідорчики, цибульчик, морковочка. Сюди ще буде цвітна капуста, яєчка, приправки все залили в духовку і потім сир зверху. Це буде у нас така а-ля овочна запіканка, трішечки більше калорійна. І, в принципі, потім вже як розмерзнеться, а хоча воно вже розмерзлося практично, м'ясо, я його замариную і запечу. Бо у нас там ще пару крилиць є із вечірки, коли ми бокс дивилися. Ну, у мене поки є секундочка, поки е, Коля сидить із сином, я тут займаюся. Я розібрала стірку, нарешті викинула ту сушарку, бо сьогодні нам приходить інша. От. І ще би класно мені було голову помити. І я снідаю, обідаю. В мене помита голова. Клас. Я взагалі дуже задоволена, хоча прическа не змінилася практично, але я відчуваю цю свіжість <laughs> в обід. Е, що? Там печеться запіканочка. Тут каша свинячка вже зроблена. М'ясо замариноване. І благодаря, звісно, мені і чоловіку, чоловік з дитиною посидів. Баді, точно на тому доміку так сплять? <laughs> Ой. Так що, подякували і мені, і Колі, <laughs> що ми будемо мати що їсти. І тебе зараз накольме, мамуня. До, до. Ось таку пастушку, до речі, купили. І я вам скажу, що він її бере, тому іншої я не замовляла. М-м, зараз мамуня дасть. Син дрімає з новою пастухою. Справи пороблені. Чоловік іде на роботу, добре. А ми будемо гуляти, спати, їсти і рости. Відео зробила, виставила все. Робила його тиждень тому, але не виставляла, тому що хотіла результат якийсь, щоб його виставити. А може б мені не пішло, і я здалася би. <laughs> Але так як воно іде і бажання є, тому вирішила все-таки виставити.
Подивіться, як йому там кайфово, да? Тобі кайфово, Баді? Добре, я йду, бо в мене там процедури з сином, лежим на животику. Сьогодні прийшла знову ж таки посилочка, але цього разу вона не для Баді. А поки мій син спить, я хочу насипати їсти і поїсти. Я приготувала тут кашу пшонянку, цю свинячку, поняли? Кашу. Запекла м'ясо, але в мене там ще пару крилиць є. О, щось я каші багато <laughs> насипала. І я приготувала таке класне, класний овочний омлет в духовці. Овочі, яйця. Я не пам'ятаю, я вам знімала сюди? Напевно, да. Да, я знімала. І е, додатково я додала ще цукіні сюди. Син у мене спить. Вчора приходила кур'єр, син спав, сьогодні прийшла. Теж вона в одне время. І він спить. Не можу зрозуміти, це щось похоже на графік. Ось у нас тут ще два кусочки м'яса. Ой, якась в мене дуже, дуже великий обід в мене вийшов. Але так як я е, їм тільки раз в день переважно, а все решта я п'ю коктейлі. І коктейлі – це не коктейлі для схуднення, це заміна харчування. Тобто збалансоване харчування в тому одному шейкері. Так що там є і білки, і углеводи, і клітчатка. Тому все окей, дівчатки, хто переживає, що я п'ю коктейлі для схуднення. <laughs> Це заміна прийому їжі. Ось тут, я не знаю, скільки тут калорій. Ну, може п'ятсот? Ну да, може більше даже, шістсот, можливо, даже. От, а в одному коктейлі е, двісті п'ятдесят із молоком, е, можливо, триста калорій. Я не знаю калорійність молока просто. В коктейлі сто сорок сам цей порошок. Е, і калорійність молока, я не знаю яка, там триста мілілітрів. От і виходить прийом їжі. У мене зранку і ввечері один обід, і я ще перегризи роблю, тому у мене дефіцит виходить. Тому я й худну. Так, дівчатки, ще хто переживає, що син постійно на руках і не спить окремо, він спить окремо, і в ніч він спить окремо.
Обід мій. Треба не знімати, а їсти. Але, ну, трудно, якщо привикне вже до рук, то що ж зробимо? Що ж зробимо? Будемо, будемо насолоджуватися тоді приємним времяпрепровожденням із сином на руках. Цього разу я вирішила замовити ось таку сушку. Е, взагалі не знаю, <laughs> чи це розумно, чи ні. Якщо штани, то вони будуть довгі, напевно. Напевно, це не буде дуже зручно, але я вирішила спробувати. Це буде дуже прикольніше на балконі, тим більше у нас є у ванної ще одна сушка, тому все щось довге я буду сушити там, а тут дитячі речі або щось такого менше місця займає <clears throat> і складається компактненько, я можу її е, ховати за шкаф. Тому чому б і ні. Звісно, воно все хиленьке тут таке, знаєте, <laughs> не дуже м- виникає довіра, але я її купила щось там дуже дешево. З доставкою мені вийшло, напевно, сімдесят злотих, але доставка була щось там злотих п'ятнадцять, можливо, одинадцять. Тому за шістдесят злотих нехай буде. Подивимося, як буде служити. Подивимося. Може, вона нам довго прослужить, але на балкон вона нам взагалі класно, компактненько стане. Не треба буде стіл видвигати, а тільки крісло. Якщо тут речі будуть сохнути, то це ось так буде виглядати. Надіюсь, воно на балконі вітром не здується. <laughs> Надіюсь. Не знаю. Ну, подивимося. Буду використовувати, буду розповідати, чи фігня, чи не фігня. Подивимося. Але щоб, наприклад, штани даже сюди або куртку якусь повісити, сушити, то це, ну, буде трудновато. Були, звісно, ліпші від цієї. Але вони на колесиках були, класно, і вішаки можна повісити, і коштувала так само, але мінус в тому, що як вона складалася, та е, сушка, то її в хаті, в общем, ось так, як я хочу складати і ховати її ось сюди. І, в общем, ту сушку, що мені більше сподобалась, її так складати не можна. Вона просто дуже габаритна, а це нам не пасує. А тут, звісно, два, два движення руки і все зроблено. Потім ми беремо... Так, ти влізеш, я надіюся, сюди. О, воно не входить. Ба! Зараз я попробую інакше. Це буде взагалі дуже обідно. <laughs> Бо в нас минулого разу сушка тут стояла. Ми нею, звісно, ось тут плями собі поробили, але то пофіг. І так воно ось коцнуте, чи те там. Просто фарби в нас отакої намішаної нема. Ми все позамазували, але, ну, трудно.
Туди не вийшло її запихнути. Я, звісно, його запихнула, але, в общем, якщо ми будемо шурпати, там обшурпаються крепко стіни. А тут і так он помальоване. Надо цікаво, воно витирається, треба то повитирати. А тут я її заховала сюди. В принципі, не видно так конкретно. І якби що, із тою великою не можна так зробити, було би, вона би стояла в нас за дверима. А за дверима у нас стоять іграшки, і тут зазвичай стоїть оця колиска. Щоб більше місця було, бо воно мене напрягає, коли щось десь під ногами путається. У мене було питання. Блін, не подобається. Я тут <laughs> телефон знову мощу. Е, питання було в коментарях, бо під влогом там пару днів назад я сказала, що плюс-мінус заробляю чотири тисячі. Блін, не подобається якість. Так, може буде ліпше. Розповідаю, е, чого я так сказала, плюс-мінус чотири тисячі. Це з тим урахуванням, що мені приходить три тисячі двісті і малому приходить вісімсот злотих. Тому і, в принципі, в сумі виходить чотири тисячі. Дивіться, я працювала на печеркарні офіційно, на нормальній умові. За відпустку мені платили, за лікарняний мені платили. Але на рахунок е, дитячих скажу, що коли я була вагітна, е, мені платили сто відсотків лікарняний. сто відсотків лікарняний це у мене виходило, ну, от з нового року плюс-мінус там три тисячі вісімсот, три тисячі дев'ятсот інколи, залежить скільки днів у місяці, бо платять тільки за дні робочі, за вихідні ніхто не платить. Е, так і от, плюс-мінус у мене теж виходило до чотирьох тисяч. Це сто відсотків лікарняний оплачувались. Як я народила малого, то е, я мусила поїхати в кадри на роботу і е, мусила зложити документи, які вони вислали в ЗУС. От, і в тих документах було в мене два вибори. Або вибрати, що мені платять сто відсотків, там енне кількість тижнів, е, або е, вибрати вісімдесят один відсоток і платять мені до тринадцятого травня лікарняний малого, ну, типу декрет. От я вибрала цю позицію, що до травня, але вісімдесят один відсоток, тому що там, де сто відсотків, там би мені платили до листопада, грубо говоря, бо я точно не знаю, до, до якого. Там було написано, і в мене є ті бумажки, але я не хочу в них ритися. От я вибрала цю позицію, то, то що до травня, нехай менше грошей, але постійно якісь там три, три з копійками тисячі буде у мене в кишені, да? Чи мені будуть платити там, хай, грубо говоря, чотири, чи До чотирьох тисяч, але тільки до листопада. Я беру. Але така, така опція, така опція теж була. Що ще? На дитя, на дитину я отримую вісімсот злотих. Це взагалі отримує кожна мама, яка народила або приїхала в Польщу і офіційно працює, а може навіть і не працює. Цього я точно не знаю, але оформити вісімсот плюс можна на кожну дитину. Платитимуть мені вісімсот злотих на малого до вісімнадцяти років, якщо нічого не зміниться. От, е, знаю то, що ми старалися про ті битікове, тисячу злотих. Е, як ви знаєте, з влогів ми їх не отримали, тому що у нас перевищує е, норму грошову. Це битікова, це моя зарплата і Коліна зарплата, е, і зложена разом. І якщо поділити цю зарплату на три людини, сума не має перевищувати тисячу дев'ятсот двадцять два злотих. Якщо б у нас сума не перевищувала тисячу дев'ятсот двадцять два злотих, ми би отримували цю, цю допомогу один раз тисячу. Але наш, наша, наш дохід перевищує цю суму, тому ми не отримали. Хто працює, наприклад, в Польщі на умові зліцення і не отримує, так як я, кожного місяця із ЗУСа, е, оцей же ж дохід е, три з копійками, е, то я знаю, що в цьому, як воно називається, МОПС? В цьому, в цьому закладі, де я оформляла Битікова, вилетіло з голови, як воно називається, можна е, оформити теж таку штуку, яка називається на К, але точно не буду говорити як. Вам мають виплатити дванадцять тисяч. Або ви вибираєте або по тисячі кожного місяця, і вам платять рік, да? Або ви вибираєте по п'ятсот злотих і вам платять два роки. Це можна вибрати теж для мам, хто на умові зліцення працював у Польщі.
До речі, тільки що шукала, як називається вообще, якщо хтось хоче це оформити, оце кошенікове чи щось такого, <laughs> то це кошенікове належить не тільки людям, які працювали на умові зліцення. Кому цікаво, введіть оте слово <laughs> в інтернеті і почитайте нижче, кому то належить. Бо це не тільки належить, як оказалося, людям, які працювали на умовах зліцення. Але так як мене це не касається, то я дуже не вникала в ці всі ділішки.
Що вам ще розповісти? Це, до речі, соска у мене тут лежить, а ви навіть мовчите. Ну, добре.
А, ще хотіла сказати, хто не в курсі, бо я не знаю, як точно в Україні, але в Польщі, наприклад, я пішла в декрет із четвертого чи з п'ятого тижня вагітності. Тобто одразу я дізналася, що вагітна, у мене були проблеми з рукою, і я одразу пішла в декрет. Еу. В декрет в Польщі можна йти відразу, як ви дізналися про вагітність, якщо вам лікар дає е, це звольнення лікарняний, то ви можете йти одразу, і вам будуть платити сто відсотків від вашої, ну, заробітної плати. Тобто один робочий день буде оплачуватися повністю. Тобто, якщо я там заробляла, грубо говоря, в минулому році за день сто шістдесят злотих по бумажках, бо взагалі на печатках у нас дуже багато махінацій. Вау! Дуже багато махінацій проводяться. Тобто там взагалі <laughs> крутять-вертять, але це все не про це. Якщо я по бумажках заробляла сто шістдесят злотих, то і мені, в принципі, платили ці сто шістдесят злотих. Ну і в мене так виходило. До Нового року у мене було десь там три шістсот, три з половиною, а після Нового року, і так як підняли заробітну плату, то виходить, не знаю, три вісімсот, три дев'ятсот залежить. Напевно, було найбільше три дев'ятсот, більше не було. От так, от такі діла. Так що оце такі плюси і мінуси нахождення в Польщі. Потім я знаю, що коли дитина йде в жлобик, наприклад, то можна оформити допомогу в ЗУСі. Там чотириста злотих ніби ЗУС кожного місяця допомагає платити за жлобик. От. А коли е, дитина йде в школу, то вже жлобик не допомагає, наскільки я знаю. Але все може помінятися ще, да, сину? Тому е, якось так. Це все, що я знаю е, із тим, що ми стикнулися на даний момент. Бо в коментарях взагалі хтось питав про гроші, е, скільки там хто, як получає і так далі. Вирішила розповісти. А зараз ми чекаємо шість годин. В шість годин сьогодні з нами йдуть гулять баранчуки. Ев, ев, ев. Учителька сьогодні не може, тому сьогодні йдуть баранчуки. <laughs> Добре мати друзів, ні? <laughs> Так, горіхи, які я зараз вип'ю з кавою. У мене тут а, бразилійський, як оцей називається горіх, забулася, цей самий здоровий. Потім пікани, міндальний.
Степашкін собі чилить так поки що. Я його по-різному ношу, і так ношу, і на животик викладаю, і ножки так роблю, і так ношу, і так на руку отак ложу ношу. В позі мавпи я його тільки не ношу. А чого? Не знаю. Якось спробувала, йому не зайшло, то й не ношу так. Ну, типу, лев на гілці, поняли? Як мавпочка така. Я люблю горіхи, Коля ні. До речі, я ж схудла на кіло сімсот за тиждень, а Коля за тиждень на три. І Коля не п'є коктейлі, а тільки харчується. Йдемо далі. Подивимося, наскільки схуднем. Ми збираємося. Ось я. Ось Боді. Еу! Ось синулька. Дивіться, який він красивий. Красивий сьогодні. Я не люблю окремо кофточки, я люблю бодіки. Але треба вчитися. <laughs> Ей, ще з пельонкою в зубки. То не дуже зручно. Так, жертва сьогоднішнього дня. Один, <laughs> два. Гучі, де ти там? Гучі теж. Вообще-то. Гучі, для тебе це радость. <laughs> Дивіться, я йому сапку вдягнула сьогодні. Що, пустушку ще тобі дати? Чи тобі тут ноги, ногами? Ой-ой, дивіться, який гольний. Що, ідемо? Де, де? Та десь забувся. Клас, да? Vinted. Оця штука двадцять п'ять злотих. Вона так тут закручується. І прикольно, що Стьопі вже цікаво таким всім бавитися, йому нравиться, що воно колихає. Він руками, бачите, ногами дригає. І цей сидить, тому що я їм яблуко. Звільнила собі руки, дивлюся влог українців. Да? Клас? Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть коментар свій. І до зустрічі в наступних влогах. Цей влог був трішки про гроші. <laughs> Кому цікаво ще щось такого плану, <laughs> те, що зможу розповісти, розповім. Пишіть в коментарях. А. Стьопа, пока, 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 да? Так.